Так, доброго дня, шановні присутні. Проводимо сьогодні чергове засідання комісії. У нас частина наших колег Олександр Формагій і Константин Щаповський онлайном. Чи є у когось запитання до порядку денного? Немає. Ну тоді у нас в порядку денному 42 питання. Є пропозиція переходити до розгляду. Перший блок у нас іде, це у нас технічні питання, пов'язані з ліцензуванням. Юрій Володимирович, з якого там з 1 по
Пропонуємо об'єднати з 1 по 11.
По 11. Колеги, хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу АТ «Хмельницькобленерго» на 2024-2028 роки.
Юрій Миколайович, є пропозиція з 12 по 18 об'єднати як пов'язані, я озвучу всі обґрунтування.
Давайте ми 12 проголосуємо
Ага, поняв.
і 17 окремо. Давайте зараз.
Окей.
А всі інші, як ви запропонували, тому що там є по конфлікту інтересів.
Тоді
Давайте 12 та 17 окремо.
Питання номер 12 про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу на 24-20.
28 роки. Це схвалення проекту надійшло, відповідно, пропонуємо схвалити цю постанову. І також 17 питання, відповідно до цих змін, схвалення проекту постанови про схвалення змін до інвестиційної програми Хмельницького обленерго на 2024 рік, що є відображенням цих же змін по плану розвитку. Пропонуємо схвалити зазначені постанови.
Так, дякую. Я утримуюсь від голосування. Руслан.
Також утримуюсь від голосування по 12-17 питанню.
Да, колеги, переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного – це у нас з 13 і по 18, крім 17 ми вже проголосували. Давайте, будь ласка.
Питання номер 13. <clears throat> Прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу ПРАТ «Волиньобленерго» на 25-29 роки. 24 вересня був схвалений відповідний проект, зауважень, пропозицій до матеріалів не надходило. Наступне питання. Прийняття постанови про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ ДТЕК Одеської електромережі на 25-29 рік. Слід зауважити, що в ході прийняття пропозицій до оприлюднених матеріалів надійшла пропозиція щодо включення заходів з реконструкції повітряної лінії 110 кВ. Вони є відображені в плані розвитку, тому зауваження усунути, тому пропонуємо прийняти постанову відповідно до листа компанії від 11.10.24 року за номером 101/34/03 73 80. Наступне питання. Прийняття постанови про схвалення плану розвитку систем розподілу Суми обленерго на 25-29 роки. Відповідно, зауважень до пропозицій та пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Та по блоку планів розвитку прийняття постанови про схвалення плану розвитку системи розподілу ТОВ «Нафтогаз Тепло» на 25-29 роки. Також зауважень та пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Потім наступне питання. Прийняття постанови про внесення змін до постанови від 10 січня 29 за номером 29 щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії АТ ДТЕК Одеської електромережі на 24 рік. Зауважень, пропозицій до оприлюдненого проекту не надходило. Прийняття постанови про внесення змін до постанови від 29 грудня 2023 року за номером 2639 щодо внесення змін до інвестиційної програми Прикарпаття Обленерго на 24 рік. Аналогічно зауважень, пропозицій не надходило, пропонуємо прийняти. І схвалення проекту постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови від 19 грудня 2023 року за номером 2447 щодо внесення змін до інвестиційної програми «Нафтогаз Тепло» на 24 рік. Відповідні зміни відпрацьовані суміжними підрозділами, пропонуємо схвалити проект.
І схвалити проект постанови про схвалення змін до інвестиційної програми ПАТ «Запоріжжяобленерго» на 24 рік. Також звернулася компанія, опрацьовано суміжну розробку.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження до запропонованих департаментом проекту рішень? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проектів постанови НКРЕКП щодо схвалення планів розвитку на 2024-2028 роки КП «Вінниця Водоканал» і ТОВ «Інфокс».
Пропонуємо об'єднати 19 та 20 питання пов'язані.
Добре. І 20 питання про схвалення проектів постанови НКРЕКП щодо схвалення інвестиційних програм по зазначеним підприємствам на 2024 рік.
Від комунального підприємства «Вінниця водоканал» та товариства з обмеженою відповідальністю «Інфокс» надійшли плани розвитку на 2024-2028 роки та інвестиційні програми на 2024 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначено в сайті комісії у матеріалах до порядку денного. За результатами опрацювання даних матеріалів пропонуємо схвалити проект постанови і розмістити його на офіційному сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Я так розумію, 21 і 22 також об'єднати.
Так, пропоную об'єднати.
Це про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до планів розвитку КП «Кременчук-Водоканал» Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. І те ж саме це про схвалення змін до інвестиційної програми на 2024 рік.
Так, від комунального підприємства «Кременчук водоканал» надійшли зміни до плану розвитку 24-28 і інвестиційної програми 24 року. Зміни передбачають зміни заходів та обсягів фінансування. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання пропонуємо схвалити проект постанови, теж розмістити на офіційному сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 2 липня 2019 року номер 1333.
Пропонується до прийняття постанови комісії, якою викладається в новій редакції правила розгляду звернень споживачів. Ці зміни пов'язані з необхідністю приведення у відповідність до закону України про адміністративну процедуру. Вводимо уніфіковані форми заяви та скарги для більш зручного їх використання споживачами. Вводимо процедуру попередніх слухань і підстави для залишення звернення без розгляду. Проведені відкриті обговорення, всі регуляторні процедури дотримання. Прошу підтримати.
Дякую.
А коли ми схвалювали, я щось не пам'ятаю. Ну, приблизно.
10 липня.
А, тому я пам'ятаю.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до порядку методики визначення розміру штрафів, які накладаються Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Пропонується до прийняття комісії цієї постанови. Проєкт відповідного рішення, що має ознаки регуляторного акта, було схвалено 14 серпня та розміщено на офіційному веб-сайті НКРЕКП для отримання зауважень та пропозицій. Зауваження та пропозиції до проєкту цього рішення, що надійшли до НКРЕКП, були розглянуті на відкритих обговореннях 13 вересня та 4 жовтня. Протокол відкритого обговорення разом з таблицею узгоджених позицій оприлюднено на офіційному веб-сайті НКРЕКП. З огляду на це пропонуємо прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до порядку методики визначення розміру штрафів, які накладаються НКРЕКП.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ДЗОВ «Західгідроенерго» ліцензійних умов з виробництва електричної енергії.
Проведено планову перевірку товариства з обмеженою відповідальністю «Західгідроенерго». Встановлено неналежне функціонування веб-сайту. За результатами перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження, також зобов'язання щодо усунення порушень в частині функціонування веб-сайту.
Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ДЗОВ «Терновиця Солар» ліцензійних умов з виробництва електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Також проведено планову перевірку ЗОВ «Терновиця Солар». В ході перевірки зафіксовано порушення в частині повідомлення даних щодо отримання ліцензії, про зміну даних щодо отримання ліцензії, щодо невідповідності даних при заповненні форми 20 НКРЕКП ліцензіат в ході перевірки надав виправлені форми звітності, також порушення в частині своєчасності оплати за послуги НЕК «Укренерго» та розрахунків з ДП «Гарантований покупець». Слід зазначити, що ні перед НЕК «Укренерго», ні перед ДП «Гарантований покупець» заборгованості немає. Розраховані в повному обсязі. За результатами перевірки пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Білоцерківбудмонтаж» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка ТОВ «Білоцерківбудмонтаж» щодо постачання електричної енергії споживачу. В ході перевірки виявлено порушення своєчасності повідомлення про зміни даних, своєчасність подачі форм звітності, своєчасність сплати внесків на регулювання. Крім того, зафіксовано ряд порушень щодо діяльності на ринку електричної енергії як постачальника. Ліцензіат не заключив договори ні з НЕК «Укренерго», ні з оператором системи розподілу щодо функціонування постачальника електричної енергії відповідно тим правилам, які діють на ринку електричної енергії. За результатами перевірки розраховано суму штрафу, яка складає 265 200 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також прийняти розпорядження щодо усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на офіційному сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про недотримання АТ «Київоблгаз» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу та внесення змін до розпорядження НКРЕКП від 8 листопада 2023 року номер 303-р про усунення порушення АТ «Київоблгаз».
Проведено планову перевірку АТ «Київоблгаз», в ході якої зафіксовано порушення в частині провадження діяльності за допомогою засобів провадження, на які не оформлені права власності, користування та експлуатації, неналежне функціонування кол-центру, недотримання встановленої структури тарифів, отримана додаткова тарифна виручка та економія по певних статтях витрат. Крім того, зафіксовано невиконання схваленої інвестиційної програми, наявність заборгованості за небаланси перед оператором газотранспортної системи, недотримання стандартів та вимог обслуговування споживачів, невстановлення в повному обсязі лічильників природного газу, незабезпечення укладання актів розмежування експлуатаційної належності та відповідальності сторін та неповірка лічильників природного газу. За результатами перевірки згідно методики визначення штрафу розраховано сума штрафу, яка складає 1 мільйон 560 тисяч 5 тисяч гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також розпорядження щодо усунення порушень та виконання зобов'язань згідно постанови про зупинення дії ліцензії, проект якого розміщено на сайті комісії.
Добре.
Я вибачаюсь, який це період?
Це період 23 року.
Угу. А яка позиція профільного департаменту?
8 місяців 23 року. Профільний департамент надав позицію, вона врахована в проєкті рішення.
Дякую.
Чи будуть у когось ще коментарі чи зауваження до проекту рішення? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного. Про недотримання ТОВ «Рівнегаз Збут» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
За результатами перевірки зафіксовано порушення правильності заповнення звітності, ліцензіат виправив звітність, також зафіксовано порушення в частині виконання рішень комісії, саме розпорядження комісії від 18 жовтня 2023 року щодо сплати компенсації 326 споживачам. Відповідне рішення не виконано. Також порушення в частині вірного відображення чистого доходу. Ліцензіат виправив форму 20, за ліцензіатом рахується переплата за сплачені внески. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає 81 974 гривні. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, також розпорядження щодо усунення порушень в частині сплати компенсації споживачам.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про розсрочення сплати штрафу, накладеного на ПРАТ «Уманьгаз» постанови НКРЕКП від 10 вересня 2024 року номер 1585 про застосування санкцій до ПРАТ «Уманьгаз» за недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу та здійснення заходів державного регулювання.
Було накладено штраф постановою за номером 1585 в розмірі 320 875 гривень. Ліцензіат звернувся з проханням розстрочити сплату штрафу. Пропонуємо прийняти рішення з розстрочкою на 3 місяці до кінця поточного року.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ПРАТ «Азот» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водовідведення.
Проведено планову перевірку ПРАТ «Азот» міста Черкаси, в ході якої зафіксовано порушення дотримання ліцензіатом встановленої структури тарифу, допущено як перевитрат, так і недофінансування по певних статтях витрат. В загальному приймається до обґрунтованих перевитрат 2 мільйони 262 тисячі гривень. Також зафіксовано в ході перевірки виконання інвестиційної програми 2023 року. При цьому Комісії дозволено до виконання у 2024 році. Дане питання дослідиться за результатом перевірки у 2024 році. Не дотримано фінансового плану використання коштів, передбачених на виконання інвестиційної програми, та щоденного зарахування коштів на спецрахунок щодо виконання інвестиційної програми. Згідно методики визначення штрафу, розраховано суму штрафу, яка складає 15 368 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також департаменту з регулювання відносин в сфері централізованого водопостачання та водовідведення при перегляді тарифу врахувати коригування тарифної виручки в бік збільшення на суму 2 мільйони 262 тисячі гривень. Також за результатами перевірки 2024 року дослідити питання збільшення споживання електричної енергії у 2023 році з урахуванням технічної документації електроспоживаючого обладнання та здійснити перевірку виконання заходів схваленої інвестиційної програми, після чого уточнити суму недоотриманого або надлишково отриманого доходу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі чи зауваження? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до розпорядження НКРЕКП від 30 січня 2024 року номер 22-р про усунення порушень ПРАТ «Львівобленерго».
Ліцензіат розпорядженням за номером 22-р був зобов'язаний термін до 1 жовтня здійснити розрахунки з НЕК «Укренерго». У зв'язку з неусуненням у повному обсязі даного порушення ліцензіат звернувся з проханням продовжити термін усунення порушення, при цьому надав інформацію щодо динаміки погашення заборгованості та підстав непогашення в повному обсязі. Пропонуємо внести зміни до відповідного розпорядження з терміном усунення даного порушення до кінця поточного року.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Руслан Миколайович, у нас з 33 по 39, я так розумію, це технічне питання по перенесенню сроків. Колеги, є пропозиція з 33 по 39 питання в пропозиціях, запропонованих департаментом. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 21 серпня 2024 року номер 1514.
До НКРЕКП з відповідними заявами звернулись учасники ринку. Заяви щодо створення облікового запису в реєстрі гарантій походження електричної енергії. Зазначені заяви були опрацьовані. Враховуючи зазначене, пропонується прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 21 серпня 2024 року номер 1514 щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження електричної енергії, виробленої з відновлюваних джерел енергії. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про затвердження змін до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку.
На розгляд комісії були надані всі документи, необхідні для відкриття поточних рахунків із спеціальним режимом використання. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи коментарі? Немає. Переходимо до голосування про затвердження змін до... Ой, хто проти? Утримався? Рішення прийнято. І останній пункт порядку денного про внесення змін до постанови НКРЕКП від 1 жовтня 2024 року номер 1702 про затвердження розміру вартості послуги забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданої постачальником універсальної послуги у серпні 2024 року.
1 жовтня поточного року комісією був затверджений розмір вартості послуги, наданої у серпні 2024 року для 23 постачальників універсальних послуг. Після чого ТОВ «Прикарпаття Енерготрейд» своїм листом надала до комісії акт приймання передачі та розрахунок розміру вартості вище зазначеної послуги. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до постанови НКРЕКП від 1 жовтня 2024 року 1702 про затвердження розміру вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії, наданої постачальником універсальних послуг у серпні 2024 року.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.